Усім привіт! Сьогодні покажу, як приготувати булочки з вишнями. Тісто виходить м'яке та повітряне, а вишні додають приємної соковинки та кислинки. Отож, поїхали! Для початку в тарілку вливаємо масло, цукор, ванільний цукор, дріжджі, яйце та все гарно перемішуємо. Не забуваємо також додати щіпочку солі. Потім вливаємо тепле молоко або воду і все гарно перемішуємо до об'єднання інгредієнтів. Тоді додаємо просіяне борошно і починаємо замішувати наше тісто. Спочатку тісто буде липнути трохи до рук, то можна змочити їх олією, борошно підсипати не варто, для того, щоб не забити тісто і не зробити його тугим. Воно має бути м'яке та еластичне і навіть злегка липнути до рук. Готове тісто ставимо відпочивати приблизно на 1 годину у тепле місце. Після того, як наше тісто збільшилось приблизно 2 рази у розмірах, приминаємо його, виймаємо з тарілки і формуємо тоненьку ковбаску. Потім ковбаску розрізаємо на двоє і ділимо на маленькі частинки. З кожної частинки формуємо кульки та ставимо їх відпочивати ще приблизно на 15 хвилин. Тоді беремо одну кульку, злегка притрушуємо її борошном, тоді розминаємо її руками, тут можна злегка розкатати качалкою, всередину ставимо наші вишні, попередньо замочені в крохмалі. І починаємо формувати нашу булочку так, як формуємо хінкалі. Беремо один бік і підгинаємо до нього тісто. Все, що у нас виходить зверху, легенько скріплюємо, придавлюємо і формуємо круг. Ці булочки добрі тим, що тут можна взяти будь-яку іншу начинку, не обов'язково вишні. Після того, як ми сформували кульки, залишаємо їх відпочивати ще на 15 хвилин. Потім готові булочки змащуємо розтопленим вершковим маслом та ставимо випікатись при температурі 200 градусів приблизно 25-30 хвилин.
За бажанням готові булочки можна посипати пудрою або прикрасити розтопленим шоколадом. І ось такі дуже пухкі, ароматні та соковитою начинкою булочки у нас вийшли. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!